Сім кроків до схуднення. Частина 2. Тому докладіть усі старання, покажіть у стриманості терпеливість. 2 Петра, 1 розділ, 5-6 вірші. Сьогодні ми розглянемо наступні кроки до схуднення. П'ятий крок. Готуйте ситний сніданок. Люди, які добре снідають, мають меншу вагу порівняно з тими, хто цим нехтує. Розподіл калорійності їжі протягом дня відіграє величезну роль у контролі ваги. Коли спалюються калорії, обмін речовин найбільш інтенсивний з 11 до 15 години. Майже 100% поживних речовин, що надходять в шлунок у пізній вечірній чи нічний час, перетворюються на жири. Близько 67% хворих на ожиріння в нашій країні дуже пізно вечеряють. Якщо ви бажаєте схуднути і утримувати вагу, ніколи не їжте пізно. Останній прийом їжі має бути до 18 години і складатися з фруктів чи овочевого салату. Якщо це можливо, відмовтеся від вечері, замінивши її настоєм із насіння льону. Шостий крок до схуднення. Не заїдайте стрес. Часто люди заїдають чимось солодким свої душевні переживання і емоційний дискомфорт. Це дуже шкідлива звичка. Згодом навіть незначне хвилювання викликає бажання щось з'їсти, щоб відволіктися і отримати задоволення. Внаслідок цього з'являються зайві кілограми. Щоб побороти переживання, краще прийняти теплий душ, ванну, прогулятися або зайнятися улюбленою справою. Сьомий крок до схуднення – будьте фізично активні. Під впливом помірних та інтенсивних фізичних навантажень зростає швидкість обміну речовин, що допомагає організму спалювати калорії.
Щоб скинути пів кілограми на тиждень, необхідно зменшити споживання калорій на 28%. А під час занять фізкультурою 20 хвилин двічі на день необхідно знизити споживання калорій лише на 17% для досягнення того ж самого результату. Завдяки вправам підвищується обмін речовин, і ви втрачаєте вагу навіть під час відпочинку. Найбільш оптимальними при ожирінні є навантаження малої і середньої інтенсивності, але тривалі в часі. Наприклад, ходьба не менше години на день, їзда велосипедом, робота на землі. Якщо ви бажаєте схуднути, не витрачайте безцільно багато годин перед телевізором, розв'язуючи проблеми героїв телесеріалів. Витрачайте цей час на ходьбу, і ваше життя зміниться на краще. Спочатку вага знижується інтенсивно, якщо дотримуватися цих 7 кроків. Але потім відбувається невелике сповільнення втрати ваги. Щоб прискорити процес, рекомендуються розвантажувальні дні. Протягом 2-3 днів на місяць пропонують вживати тільки свіжі фрукти і овочі за 2-3 прийоми їжі. Корисні також короткі голодування протягом 1-2 днів, але тривале голодування не рекомендується, тому що у відповідь на відміну від їжі організм сповільнює обмін речовин і відбувається розпад як жирової, так і м'язової тканин. Коли людина повертається до звичайної їжі, розщеплення калорій сповільнюється і вага швидко повертається, нерідко перевищуючи попередній показник. Тому пам'ятайте, швидке схуднення не рекомендується. Найбільш оптимальним є зниження ваги на 2-3 кг на місяць. Комусь здається це мало, але за рік це від 24 до 36 кілограмів.
Дотримуючись цих 7 кроків для нормалізації ваги, не слід впадати у відчай, якщо не все вийде відразу. Адже праведний 7 разів упаде і встане. Приповісті, 24 розділ, 16 вірш. Потрібно знову вставати та йти до мети. Тоді ви обов'язково досягнете результату. Тому докладіть усі старання, покажіть у стриманості терпеливість. 2 Петра, 1 розділ, 5-6 вірш. Будьте наполегливими та здоровими!